Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий світлодіодний проблисковий маячок, або ще як їх називають мигалка МС-317. Це мигалка йде на 60 світлодіодів, і у неї бездротове підключення, тобто ось такий шток потрібен, який підключається плюс-мінус, а потім ви просто надягаєте мигалку. Вони в комплекті не йде зі штоком. Шток ви можете купити у нас окремо. Діаметр цього штока 24 мм. По розмірах діаметр мигалки 130 мм, висота її 240 мм. Ось так вона виглядає. Режими переключаються, ось декілька варіантів. Ви обираєте той, який вам подобається. Ось так. Або просто ось так мігає. І все. Ось такий проблисковий маячок. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.